Готую собі вечерю. Я ж вечерюю п'ять годин. Глянь, така красота. А ну, зможу перевернути? Зможу. О, все, воно вже готове, зараз буду виймати. Це ніжка му-, м, нутрії. От, і трошечки положила, щось хотіла гарбузи. Бачите? Аерогриль. двадцять вісім хвилин. Ще навіть не доробила, ще сім хвилин. Отаку смакоту роблю в цьому, в своєму аерогрилі. Дивіться, як називається. Мене багато питають, то я вам показую. Мулінекс. Далі якісь там слова, не знаю які. два ікс ель. два ікс ель – це величина чаші. Бачите, яка чаша велика. Сюди можна курку положити. Е, чого добре робить у аерогрилі? От включили, нажали і зразу готовий. Духовка. А, це мікроволновка, хотіла сказати. Дивіться, духовку треба розігріти, щоб воно робилося, а потім буде це набагато довше. А це собі зробила, потім виняла, помила чашу і поставила знову. Падає так тінь сонця із вікна. Отаке вже доробляється. Зараз буду виймати і буду вечеряти. Всім приємного апетиту. Бажаю всім добра, здоров'я, щастя. Щоб у вас завжди було на столі що їсти. Щоб закінчилась війна. І дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Отак. Я виключаю, воно вже готове. Дивіться. Раз. І все. І зараз розетки виключу. О, не, не виключила, не виключила, тому що ще сім, шість хвилин. Зараз я його з розетки виключу. Або тако уберу. І все. Отаке. Палочка-виручалочка, я на нього кажу. Я тут і собі пиріжки можу пекти, і коржики, і кекси. Все підряд. Все робить. А це нажала на курку, хоч це нутрія. <laughs> Нажала на курку. Добренько, пока.